І так, запитання від Ірини, місто Сміла. Моя свекруха розбиває нам сім'ю. Постійно робить провокаційні ситуації, щоб влаштувати конфлікт. На дружній контакт не йде. Та і в мене вже не вистачає бажання з цим боротися. Чи вирішиться ця ситуація, чи є загроза від неї? Давайте подивимося. Давайте подивимося. І так, Ірина, місто Сміла, ситуація із свекрухою – це вічна проблема, вічна тема усіх поколінь. Батьки і діти, і свекрухи і невістки. І так, Ірина, ситуація з свекрухою вийшла. Бачите, дві карти самі вийшли. Брала одну, вийшло дві. Я скажу те, що я бачу. Дійсно, вона багато і говорить, і від неї є певний тиск, певний посил негативу, і ви дійсно її остерігаєтеся. Ви бачите самі, яка випадає карта. Як я бачу, що вона вас, м'яко кажучи, вважає нерозумною жінкою. Але для вас дана ця ситуація, дана саме така свекруха з ось такими її нападками, для того, щоб ви знайшли, пробудили в собі духовність, пробудили в собі мудрість, пробудили. Кожна людина нам зустрічається в житті для чогось. Це для вас по цим картам, я бачу, випадає як родственна душа, яка являється тригером для того, щоб пробудити в вас певні якості, щоб ви задумалися і вийшли на певне розуміння своєї внутрішньої підсвідомості, задумалися про мудрість в взаємостосунках із світом, із собою, із рідними. Тому в якійсь мірі вам потрібно знайти з нею, ну, такий баланс, тому що вона вже у вас є, ви її ніде не дінете. Зберегти сім'ю однозначно потрібно. Щоб вона розбила цю сім'ю, я цього не бачу, але вона виконує свою роль, яку ваші душі обговорили ще до втілення. І ця енергія говорить саме про це. Вона прийшла до вас як в ролі свекрухи для того, щоб ви пробудили в себе мудрість і духовність. І поки ви цього не зробите, вона буде оцією тригерною точкою. Тому вам просто загрози прямої немає, але треба збалансувати. Купіть собі ефірне масло ладану і можжевельнику. Зробіть аромадифузорі певні ароматерапію вашого помешкання. Можна просто аромамасло ладану і можжевельнику покапати на білизну, наприклад, на ось кристали покапати, і воно буде діяти в вашому помешканні як захист. Можна взяти маленьку ємність, любу, насипати сюди, наприклад, солі і покапати ефірне масло ладану і можжевельнику, поставити його в кожній кімнаті, і воно буде нейтралізувати негативний вплив не тільки свекрухи, а взагалі всіх, хто до вас має намір зайти з негативом. І це масло буде трансформувати і цей негатив у вас, і в вашій оселі, і всіх рідних. І буде очищувати в тому числі і свекруху, і ваші взаємостосунки збалансуються, і у вас пробудеться, буде пробуждатися розуміння ваших взаємостосунків із свекрухою, і куди, яку мудрість ви повинні, зернятка мудрості, які ви повинні в себе взростити. Ось і це є ваша ось така ціль із свекрухою, ціль ваших душ в цьому втіленні. Тому працюйте над цим. Якщо у вас будуть виникати більше з цим запитанням, пишіть мені в особисті повідомлення, будемо розглядати глибше на індивідуальних консультаціях. Це дуже глибока тема, і тут є над чим порозмислювати, подумати і розібратися. Я вам швиденько сказала те, що показують карти, а там глибше це треба дивитися індивідуально. Ну, є такі нападки. Ну, це тригер, тригер працює. Будьте здорові!